Професійні музиканти та невідомі виконавці. Фестиваль-конкурс «Водограй» зібрав учасників різного віку та різних професій. Солісти, дуети та ансамблі у оригінальному виконанні заспівали пісні видатного українського композитора Володимира Івасюка. Хто отримав гран-прі першого конкурсу «Водограй фест», розкаже Альвіна Абрамчук.
Понад двісті п'ятдесят учасників з різних областей України надіслали заявки на фестиваль-конкурс «Водограй фест». Відбір пройшли двадцять дев'ять конкурсантів.
Ми акцентували увагу на тому, що ми хочемо абсолютно іншого звучання, іншого бачення Івасюка, і ми це отримали, правда, тому що були і чудові театральні постановки, і дуже багато інструментальної музики. І ми хочемо, щоб люди пізнавали Івасюка інакшого, і нам це вдалося.
Солісти, дуети, квартети та ансамблі змагалися у кількох категоріях. Журі віддали перевагу учасникам, які у власній інтерпретації заспівали пісні Івасюка.
У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день.
Не хотілося десь зводити все до стабільного і стандартного такого Івасюка, якого всі знають у всіх виконанні. От ті, хто переміг, вони найбільше зрозуміли глибину. І вони оці пісні, які будуть звучати від переможців, вони були зроблені, скажімо так, зовсім інакше, ніж багато хто їх виконував.
Звертали увагу на якість виконання, звертали увагу на те, щоб все відповідало віковим категоріям, але я дуже втішена тим, що рівень виконання пісень Володимира Івасюка дійсно дуже високий в різних категоріях.
На гала-концерті фестивалю нагородили переможців. Лікарка з Чернівців Ірина Лучак з піснею «Тільки раз цвіте любов» посіла третє місце. Друге зайняв колектив «Паралелі» з Черкас, перше – гурт «ЮА». Приз глядацьких симпатій дістався ансамблю «Фольк-модерн» з Чернівців. А гран-прі фестивалю здобув хор «Канторес Дей» зі Львова.
В нашому репертуарі так само була пісня «Над морем», яку написала наша хористка, яка колись з нами співала, Оксана Квасінська. І вирішили взяти цю пісню, яка стала переможною. Хотіли заспівати щось більш таке ексклюзивне, яке не наскільки є на слуху у глядача.
На гала-концерт фестивалю «Водограй фест» прийшло чимало поціновувачів творчості Володимира Івасюка.
Відвідуємо усі заходи, які пов'язані з його творчістю. І в музичній школі, де навчається моя дитина, був концерт, ми відвідали. Наступний – це цей концерт. Завтра буде концерт у філармонії, ми там будемо присутні. Тобто ми будемо намагатися за цей тиждень відвідати всі заходи, які присвячені його творчості, щоб віддати данину його таланту.
Пісні «Червона рута» подобається, звичайно, це «Запроси мене у сни», Е, Я піду в далекі гори. Е, Далі яка пісня так? "Плаче дівчина", теж подобається пісня. Я музикант, і вони мене надихають до нових акордів, до нових якихось пісень.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Олександр Олюнін, Андрій Миронеско. Новини Сі чотири.